Це була зимова прогулянка перед різдвяним Мюнхеном. Без плану, без поспіху, просто місто й настрій. Старі будівлі, внутрішні дворики, фасади з історією і поруч сучасні деталі, які дивно добре вписуються в різдвяну атмосферу. Мюнхен вміє поєднувати різне, спокійно і без напруги. З настанням вечора місто ніби м'якшає, світло підкреслює те, що вдень залишалось непомітним. Різдвяний Мюнхен – це не про гучність. Він про світло, тіні і відчуття затишку навіть у великому місті. Іноді достатньо одної деталі, щоб зупинитись. Такий він, різдвяний Мюнхен, спокійний, світлий, справжній. Дякую, що були зі мною в різдвяному Мюнхені. Далі казкові замки Баварії, гори, зима і відчуття казки. До зустрічі!